Дитяча Біблія. Ілля та пророки Ваала. Третя книга царів, глава вісімнадцята, вірші з вісімнадцятого по тридцять дев'ятий. Одного разу Господь звелів Іллі піти до царя Ахава і попросити його, щоб він скликав пророків ідола Ваала та дібровних пророків, а також весь народ Ізраїля на гору Кармел. Коли цар зібрав усіх на горі, Ілля звернувся до них із такими словами: «Чи довго ви будете кульгати на обидва коліна? Якщо Господь є Бог, то йдіть за ним, а якщо Ваал, то за ним ідіть». Та не відповів йому народ жодним словом. І сказав Ілля народу: «Я лишився один пророк Господа, а пророків Ваалових чотириста п'ятдесят чоловік, і нехай дадуть нам двох тельців, і нехай вони виберуть собі одного тельця, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а вогню не підкладають. І я приготую одного тельця, і покладу на дрова, а вогню не підкладу. І призвіть ви ім'я Бога вашого, а я призву ім'я Господа Бога мого. Той Бог, що відповість вогнем, він є Бог». І відповів народ: це добре слово. Пророки Ваала поклали тельця на дрова і стали кричати: «Ваале, почуй нас!» Так майже день вони кричали до нестями своєї, але ніякої відповіді не було. Тоді Ілля сказав до всього народу: «Підійдіть до мене». І підійшов увесь народ до нього. І взяв Ілля дванадцять каменів за числом племен синів Якова, і збудував із того каміння жертовника в ім'я Господнє, і наклав дрова, і зарізав тельця, та й поклав на дрова. Потім він звелів вилити на жертовник тричі по чотири відра води, так, щоб викопаний навколо нього рів наповнився водою, а потім почав молитися: «Господи, Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, хай пізнають сьогодні, що Ти єдиний Бог у Ізраїлі, а я раб Твій, і зробив я це все за словом Твоїм. Почуй мене, Господи, почуй мене, і нехай пізнає народ цей, що Ти, Господи, Бог, і Ти навернеш їхнє серце до себе». Господь почув молитву пророка свого, і упав вогонь з неба та спалив жертвоприношення, дрова і навіть каміння довкола. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і сказали: «Господь є Бог». Так Господь показав усім, що Він єдиний живий Бог, а пророки ідола Ваала виявилися нечестивими пройдисвітами.